Доброго дня, шановні члени виконкому, шановні присутні. На сьогоднішнє засідання виконавчого комітету з 32 чоловік з'явилося 19, 13 відсутні. В роботі засідання виконавчого комітету приймають участь керівники виконавчих органів Мукачівської міської ради та керівники підрозділів. Більшість запрошених з'явилися. У кого які пропозиції щодо початку роботи? Пропоную засідання виконкому розпочати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На порядок денний засідання виконавчого комітету виноситься 11 питань. Порядок денний вам розданий. Пропоную порядок денний прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Чи будь-які зміни або доповнення до порядку денного? Прошу, Казибрід. Чи будуть ще якісь пропозиції? Немає, тоді пропоную до порядку денного внести питання, яке зачитав пан Казибрід. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Відповідно, пропоную порядок денний прийняти в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань згідно порядку денного. Перші 5 питань доповідає Степанова Ольга Рудольфівна, керівник служби у справах дітей. Перше з них про встановлення піклування над дитиною, позбавленою батьківського піклування та призначення піклувальника.
Шановний голово, шановні члени виконкому, відповідно до даного проекту рішення, ще одна дитина, переміщена із окупованої зони, влаштовується до сімейних форм виховання на території нашої громади. Піклувальником дитини буде її брат. Прошу підтримати.
Якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на вчинення правочину щодо нерухомого майна.
Відповідно до даного проекту рішення, двоє дітей набувають власність на квартиру та земельну ділянку. Прошу підтримати.
Чи якось запитання або зауваження? Немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження складу комісії з питань захисту прав дитини.
З метою оптимізації роботи комісії змінюється її склад. Новий склад затверджується даним проектом рішення. Прошу підтримати.
Чи є якось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Ще троє дітей з числа внутрішньо переміщених осіб набувають цей статус. Прошу підтримати.
Чи якось запитання або зауваження? Чи немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Наступне питання про влаштування дитини в сім'ю патронатного вихователя.
Дитина, залишена батьківського піклування, влаштовується до патронатної сім'ї родини Пфайфауф. Мама дитини померла, місце знаходження батька, який визнав батьківство, невідомо. Прошу підтримати.
Чи якесь запитання або зауваження? Чи немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Наступне питання доповідає Бондарчак Людмила Михайлівна, виконуючий обов'язки керівника управління соціального захисту населення, про видачу подання.
Даним проектом рішення пропонується видача подання трьом особам, які виявили бажання здійснювати опіку над своїми недієздатними родичами у разі визнання їх судом такими.
Чи є якесь запитання або зауваження? Чи немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання доповідає Тоба Мар'яна Васильівна, керівник фінансового управління, про створення міської комісії з питань розподілу публічних інвестицій.
Шановний голово, шановні члени виконкому, враховуючи вимоги Бюджетного кодексу України та з метою підвищення ефективності та прозорості процесу прийняття рішень щодо інвестиційних проєктів, також враховуючи те, що вже розпочато етап формування бюджету на 2026 рік, пропонується створення міської комісії з питань розподілу публічних інвестицій, а також затвердити положення про міську комісію з питань розподілу публічних інвестицій. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є якесь запитання або зауваження? Чи немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Наступні два питання доповідає Казибрід Олег Романович, керівник управління міського господарства. Перше з них про продовження дії договорів з перевезення пасажирів на автобусному маршруті загального користування, строк дії яких закінчується у період дії воєнного стану.
Розглянувши заяви перевізників, даним проектом рішенням пропонується продовжити строк дії договорів на період дії воєнного стану в Україні та протягом одного року з дня його припинення або скасування щодо п'яти договорів, п'яти маршрутів Мукачівської громади. А саме, договір про організацію перевезень пасажирів на автобусних маршрутах на маршруті номер 19, вулиця Підгорянська, вулиця Шевченка Тараса. <clears throat> Наступний – це маршрут номер 35 Мукачево-Шенборн. Наступний – це маршрут номер 32 Мукачево, село Нове Давидково. Наступний маршрут номер 5 вулиця Північна, вулиця Свято-Михайлівська, а також маршрут номер 31 місто Мукачево, село Лавки. В умовах воєнного стану можемо не проводити конкурси, і ті перевізники, які виконували перевезення до того, продовжується до кінця військового стану їхній договір. Прошу підтримати.
Чи є якесь запитання або зауваження? Немає. Пропоную дане рішення прийняти. Хто за?
Проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне питання про оприлюднення проекту рішення про затвердження інструкції з утримання зелених насаджень на території Мукачівської міської територіальної громади.
Управлінням міського господарства було розроблено інструкцію з утримання зелених насаджень на території Мукачівської міської ради з урахуванням вимог закону, інших нормативних документів України, а також європейських практиків і досвіду. Ця інструкція є регуляторним актом, тому даним проектом рішенням просимо дозвіл на оприлюднення даного документу з тим, щоб отримати зауваження та пропозиції від громадян, установ та організацій. Прошу підтримати даний проект рішення.
Дякую. Запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Прошу. Поясніть, будь ласка.
Інструкція з утримання зелених насаджень на території Мукачівської міської громади. Там є повністю правила, як потрібно доглядати за деревами, кущами, травою в тому числі, обрізка, яка повинна бути, види обрізки, коли вона здійснюється, повністю інструмент для користування як комунальниками, тобто нашим комунальним підприємством РУ, так і іншими організаціями, які будуть виконувати дані роботи на території громади.
Тобто, як дерево кронувати, коли кронувати, кожен вид дерев окремо, те ж саме кущі і так далі. Крім того, на території міста у нас бувають випадки, що приватні особи або приватні юридичні особи починають самовільно обрізати. Це інколи стосується тих самих електриків і так далі. Останній час вони завжди погоджують з нами або залучають працівників комунального підприємства для обрізки дерев. Тому що замість того, щоб провода прятати під землю, вони починають дерева обрізати, щоб проводам не заважали. Тобто це інструкція в загальному догляді зелених насаджень на території Мукачівської громади. Є питання якісь до цього? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за?
Дякую.
Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання доповідає Маргітич Іван Іванович, головний архітектор, про надання дозволу на розміщення об'єкта зовнішньої реклами фізичній особі підприємцю Митровка Євгену Михайловичу.
Добрий день, шановний голово, шановні члени виконкому. Беручи до уваги листи управління патрульної поліції та утримувачів інженерних комунікацій, пропонується підтримати розміщення даної рекламної стели.
Дякую за питання або зауваження. Хочу зазначити, це на приватній земельній ділянці рекламна стела. Так?
Так.
Нема запитань? Немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Наступне питання доповідає Лендь Олександр Васильович. Розпорядження прийняті Мукачівським міським головою між засіданнями виконавчого комітету.
Добрий день, <clears throat> шановний голово, шановні члени виконкому, запрошені. Доповідаю, що в період з 12 по 25 серпня поточного року Мукачівським міським головою було видано 16 розпоряджень з основної діяльності. На даний час у виконавчих органах Мукачівської міської ради знаходиться на виконанні два розпорядження міського голови, на постійному контролі 11 розпоряджень міського голови, на довгостроковому контролі 6 розпоряджень міського голови. Прошу інформацію про розпорядження, прийняті Мукачівським міським головою в період з 12 серпня по 25 серпня 2025 року, прийняти до відома та затвердити розпорядження з номер 297 від 12 серпня по номер 312 від 25 серпня 2025 року.
Є у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
І останнє питання доповідає Олег Романович Казибрід. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради від 22.08.2017 року про встановлення вартості тарифів на послуги з утримання будинків і споруд.
Розглянувши звернення ТОВ управляючої компанії «Новібуд» щодо приведення вартості послуг з утримання багатоквартирних будинків та прибудинкових територій до розміру економічно обґрунтованих, даним проектом рішення пропонується внести зміни в рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради від 22 серпня 2017 року номер 251 про встановлення вартості тарифів на послугу з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій шляхом викладення додатку номер 1 в новій редакції. Мова йде про зміну тарифу на утримання житлових будинків, які сплачуються компанією «Новібуд». Останній раз тариф змінювався у 2017 році, пройшло вже майже 8 років. У них там в тарифі ціни на електрику 1 гривня 20 копійок, мінімальна зарплата 3200, тобто взагалі не відповідають сучасним реаліям. Дане рішення і дані ціни були опубліковані в засобах масової інформації. Зауважень та пропозицій від громадян організації основ не отримано. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є у когось запитання або зауваження? Немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Шановні члени виконкому, питання порядку денного у нас вичерпані. Чи є бажаючі виступити? Можливо, у когось є якісь запитання, зауваження? Якщо немає, дякую всім за активну участь. Оголошую засідання закритим.